Сьогодні день літнього сонцестояння, і в цей чудовий, сильний енергетичний день хочеться поділитися з вами комплексом з йоги, який називається «Привітання сонця», або на санскриті Сурьянамаскар, який складається з 12 вправ, 12 асан. Кожна з цих асан, ми з допомогою цих асан, допомогою положення свого тіла виражаємо повагу до нашого сонця. Отже, починаємо. Перше положення – це з рівної спинки, ручки намасте, маківка тягнеться догори, копчик під себе, живот під себе, плечки назад і розслаблені. Вітаємо наше сонечко. Вдихом ручки тягнемо сонечко, ручки напружуємо. Видих, нахиляємося вниз. Права ножка назад, поза бігуна. Ручки опускаємо нижче, ліва ножка назад, переходимо в положення собака головою вниз. Сідничками тягнемося до сонечка. Коліна згинаємо, ручки згинаємо, грудь підрізаємо, тягнемо килимочок з дихом. Переходимо в положення собака головою догори, маківкою тягнемося вверх, шия довга, плечки тягнуться вниз, сіднички напружені. Розкриваємо груди. З видихом переходимо в положення собака головою вниз. Живот тягнеться до стегон, п'яточки вниз, ручки продовження спини, дихання внизу живота. І права ножка йде вперед, положення бігуна, ліва до правої. Присіли з вдихом, потягнулися ручками до сонечка, розкрили наші груди, видих, намасте. Тепер робимо те саме, лише на ліву сторону. Самхіта, положення спокою. Вдих, потягнулися до гори, витягнулися, розкрили груди, сіднички напружені. Видих, нахиляємося вниз, ножки призгинаємо, плечики тягнуться від вух. Ліва ножка назад, положення бігуна, колінко під п'яточка і колінко в одній лінії. Ручки чуть-чуть нижче опускаємо, права ножка назад, п'яточки тягнуться вниз, ножки по можливості рівненькі, можна трошки призігнути, головне, щоб спинка була рівна, животиком тягнеться до ножок. Колінка ложимо в килимочок, ручки згинаємо локтя, грудь підборіддя в пол, вдих, макушка потягнулася вверх. Собака головою догори, плечі тягнуться від вух. Видих, собака головою вниз. Ліва ножка вперед, бігун. Плечки тягнуться від вух, макушка тягнеться вверх до сонечка. Під шаг ліва ножка. Підсіли, вдих, спустилися, видих.
Це повний комплекс. 12 асан на одну сторону, 12 асан на іншу сторону. Всього 24 вправи. Бажано робити це 3 круга, таких, як я щойно описала. І бажано робити це, звичайно, вранці на сході сонця. Це мінімум 3 круга, максимум 108 кругів. Для того, щоб більше ввійти в ритм сонця, цієї безмежної, безкорисної енергії. Нам важливо кожного дня практикувати сурьянамаскар, тому що це як зарядка, да? Тобто як фізичні вправи корисні для нашого тіла з правильною відстройкою положень тіла, і вони з дуже глибоким смислом, глибокою суттю. Так? Ми наповнюємося, ми виражаємо за допомогою цих положень тіла повагу, восхищення нашим сонечком, і навзаєм сонечко нам дає свою безмежну енергію безкорисності, і ми вчимося нашого сонечка бути такими ж самими безкорисними. Дякую вам за увагу, практикуйте регулярно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. До нових зустрічей!